Фортуна в римській міфології – богиня долі, щастя, випадку, вдачі та успіху, успішного ворожіння, богиня народження, материнства та богиня римських матрон, що були заміжні лише раз. Як і багато інших римських божеств, Фортуна спочатку вважалась богинею, що відповідала за врожай та землеробство. З часом Фортуна починає шануватись не лише як богиня щасливої долі та успіху, а як фортуна окремих родів, станів та громад. Добра усім, крім ворогів, ви на каналі Катедра Історії, і сьогодні ми спробуємо спіймати фортуну за руку. Як писав Варон, культ фортуни був одним з найдавніших італійських культів, що запозичений був римлянами у сабінян. Першим, хто міг вести культ фортуни в Римі, був Ромул, улюбленець фортуни, що врятувала його та брата від вірної загибелі. Розповсюдження культу, храмів та святилищ фортуни приписують Сервію Тулію, шостому римському цареві, адже за легендами Сервій народився рабом, а за допомогою долі, за яку відповідала фортуна, він став царем. Так як культ фортуни в Римі був дуже шанований та розповсюджений, цій богині встановлювали та освячували багато храмів та святилищ. Відомі такі храми Фортуни, як храм Фортуни Могутньої, який був заснований Сервієм Тулієм і який знаходився за межами міста біля річки Тибр. Відомі також другий та третій храм Фортуни Могутньої. Ким був заснований другий храм, нам невідомо, а от третій храм збудував Спурій Карвілій за власні кошти, які він здобув під час військових походів проти етрусків та самнітів. Храм Фортуни біля Бичого форуму було збудовано за наказом улюбленця долі Сервія Тулія, та цей храм знаходився поруч із храмом Матер Матути. За легендами, ці два храми були освячені в один день. До часів правління Сервія Тулія відносять будову та освячення таких храмів Фортуни, як Фортуни, що надає надію, Фортуни, що відвертає лихо, Фортуни милостивої та Фортуни цнотливої. У храмі Фортуни була встановлена дерев'яна статуя Сервія Тулія, покрита позолотою. Овідій та Валерій Максим переповідають цікаву легенду про те, що у двісті тринадцятому році до нашої ери під час сильної пожежі на Бичому форумі ця статуя не постраждала, доказуючи те, що Сервій Тулій усе ж таки був улюбленцем Фортуни. Храм Фортуни Первородної було збудовано у сто дев'яносто четвертому році до нашої ери дуумвіром Квінтом Марцієм Раллом за обітницею, яку дав консул двісті четвертого року до нашої ери Публій Семпроній Тудіан перед початком битви із Ганнібалом біля міста Кротона. Нагадаємо, що обітницю богам міг дати будь-хто, і в разі божественної допомоги обітниця мала бути виконана. Якщо ж з будь-яких причин той, хто давав обітницю, не зміг її виконати, обов'язки щодо виконання брала на себе інша особа.
Храм Фортуни покровительки вершників було збудовано у сто сімдесят третьому році до нашої ери Квінтом Фульвієм Флаком за обітницею, яку він дав під час битви з кельтебрами у сто вісімдесятому році до нашої ери. З назви нам стає зрозумілим, що Фортуна в цьому випадку є захисницею та покровителькою стану римських вершників. Як покровительці жіночої вдачі було встановлено невеликий храм жіночої фортуни, який знаходився на Латинській дорозі. За легендами, цей храм було збудовано у чотириста вісімдесят восьмому році до нашої ери в подяку за те, що Гай Марцій Коріолан пощадив Рим та відступив від міста. Гадаю, що тут потрібно зробити невеличку ремарку та пояснити, хто такий Коріолан, чому він пішов із військом на Рим та чому відступив. Гай Марцій Коріолан був римлянином і не останнім. Рід Марціїв, за легендами, переселився у Рим разом із другим римським царем Нумою Помпілієм. Голова роду Марціїв, Марк Марцій, був проголошений в Римі сенатором та зведений у стан патриціїв. Гай Марцій народився в Римі та з дитинства виявляв любов до зброї. Він брав участь у битві при Регільському озері у чотириста дев'яносто дев'ятому році до нашої ери, де проявив себе як хоробрий вояка. Своє прізвисько Коріолан він отримав після того, як у чотириста дев'яносто третьому році до нашої ери переміг вольсків у битві біля міста Коріоли. В Рим Коріолан повернувся з тріумфом, але радість тривала недовго. У чотириста дев'яносто другому році до нашої ери в Римі починається голод. Причиною голоду були плебеї. Вони були незадоволені своїм становищем та свавіллям патриціїв, і тому поля плебеїв були не засіяні. Звісно, патриціям потрібно було вирішити питання постачання продовольства та показати плебеям, хто є справжня сила в місті. Консули вирішують питання наступним чином. Вони відправляють військо на сусідні поля з метою набігів та грабунків врожаю. Військо очолює Коріолан і, звісно, під його командуванням військо захоплює багато продовольства. Проте повністю питання з усуненням голоду в Римі залишається невирішеним. Сенат вимушений домовлятись із іншими державами про постачання зерна і врешті-решт до Риму прибуває провіант із Сицилії. Тут на сцені знову з'являється Коріолан та пропонує продавати плебеям зерно за низькою ціною, але за умови, що плебеї відмовляються від захисту народних трибунів. Нагадаємо, що народні трибуни були захисниками плебеїв від свавілля патриціїв та мали право вето на рішення Римського сенату, якщо народ вважав ці рішення згубними для простих римлян. Трибуни викликають Коріолана до суду та звинувачують його у привласненні здобичі, захопленої ним під час війни з вольсками. До речі, це був перший випадок, коли плебеї притягнули до суду патриція.
Римські історики про цей суд розповідають по-різному. Тіт Лівій пише, що Коріолан на суд не з'явився, а втік з міста. Діонісій Калікарнакський пише, що Коріолан усе ж таки прибув на судове слухання та навіть виступив у свій захист, але усе ж таки був засуджений як вирок вигнання з міста. Коріолан вважав, що його несправедливо засудили до вигнання та вирішує помститись римлянам. Разом із вольським вождем Тулієм Аттієм Коріолан вирушає до Риму, грабуючи по дорозі врожай на римських землях. Але робить він це лише на землях, що належали римському плебсу. Секст Юній Фронтін, політичний діяч та письменник першого століття нашої ери, так описує ці події. Коли Коріолан мстився війною за ганьбу свого засудження, він не допустив спустошення ланів патриціїв, а підпалив та розорив поля плебеїв, аби викликати розбрат та зруйнувати єдність римлян. Дійшовши до Риму, Коріолан бере місто в облогу. Сенат намагається домовитись із Коріоланом, але безрезультатно. І тоді римські матрони, заміжні жінки, разом із матір'ю Коріолана вирушають до табору вольсків. Лише після слів своєї матері Коріолан знімає облогу з Риму. За зраду вольських військ та за наказом вольського вождя Тулія Аттія Коріолана було закидано камінням, а римляни збудували храм жіночої фортуни. В храмі були встановлені дві статуї фортуни. Одна була встановлена за кошти міста, інша – за кошти римських матрон. А перед тим, як ми продовжимо, хочемо подякувати усім нашим підписникам та глядачам. Друзі, щиро дякуємо вам за ваші підписки, вподобайки та коментарі, які ви залишаєте під нашими епізодами. Ці ваші дії підносять наш канал у рейтингу YouTube, популяризують історію та надають нам наснаги на створення нових та, маємо надію, цікавих відео. Тому просимо вас, друзі, не зупиняйтесь. На початку відео ми згадали про те, що фортуна відповідала за ворожіння. Допомагав їй у цьому Сорс, божество удачі та щастя. Це божество найбільше шанувалось у місті Пренесте, сучасне Палестрина, неподалік від Риму. В Пренесте знаходився храм Фортуни, в якому і відбувались ворожіння за допомогою жереба. Як відбувались ці ворожіння? Найбільш цікавий опис храму та спосіб ворожіння нам залишив Марк Тулій Цицерон у своєму трактаті про дивінацію. Ось що писав Марк Тулій Цицерон. Розглянемо, що говорить переказ про походження найзнаменитіших жеребів. Пренестинські записи повідомляють, що Нумерій Суфустій, людина поважна та знатна, часто бачив страхітливі сни, в яких йому було наказано піти в певне місце і там розрізати камінь.
Наляканий цими снами, він, незважаючи на глузування своїх співгромадян, виконує все, що йому наснилось. І ось коли камінь було розрізано, з нього випали дубові жеребки, помічені вирізаними на них дивними літерами. І тепер це місце обнесено огорожею і вважається священним. А знаходиться воно поблизу храму, в якому матері сімейств благочестиво поклоняються Юпітерові у образі хлопчика, що зображений грудним немовлям та сидить разом з Юноною на колінах Фортуни та тягнеться до її грудей. Кажуть також, що в той час на тому ж місці, де зараз розташовано храм Фортуни, зі стовбура оливкового дерева пролився мед, а гаруспіки оголосили, що згадані жеребки стануть самими відомими і звеліли зі стовбура тієї оливи зробити скриньку і в неї покласти жеребки. І навіть нині дубові жеребки тягнуть зі скрині ті, які хочуть про щось запитати Фортуну. Але чому заслуговують довіру жеребки, які хлопчик, перемішавши своїми руками, витягує зі скриньки? Яким чином ці жеребки виявились на тому місці? Хто зрубав того дуба, з якого вони були зроблені? Хто обтисав ті жеребки? Хто їх надписав? Кажуть, боги можуть зробити все. Так писав Марк Тулій Цицерон. Ці жеребки, за словами Цицерона, витягував хлопчик, який прислуговував у храмі Фортуни в Пренесте. Вважали, що рукою хлопчика керує божество Сорс, а вже відповіді на питання надає Фортуна. Святкування на честь Фортуни супроводжувались молитвами, іграми та жертвоприношенням, в яких брали участь римські матрони. Основним святом вважали Фортуналії, що відбувались двадцять четвертого червня. Також як богиню плодів, родючості та народження Фортуну вшановували разом із Матер Матутою одинадцятого червня. Ну що ж, друзі, усім щиро дякуємо за перегляд і, як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.